Даруйте, перші шість днів боїв є дуже такими знаковими і показовими. Утратили більше ніж сто тридцять танків, більше ніж двісті п'ятдесят бойових броньованих машин і більше ніж двісті гармат. Як це перекласти на людську мову? Один танковий батальйон – це тридцять один танк, отже, практично чотири батальйони. Один механізований полк – це сто дві машини, більше ніж два з половиною полки, і одна артилерійська бригада – це сімдесят два стволи, більше ніж дві з половиною бригади. А якщо по особовому складу, то тільки убитими за шість днів п'ять з половиною тисяч. Цю цифру сміливо множимо на три, маємо поза п'ятнадцять. Штатна дивізія дванадцять тисяч п'ятсот. Отакі колосальні втрати. Це перших шість днів боїв. А далі то ще більше. Правда, є нюанс. Логіка боїв за Бахмут показала, що росіяни готові застосовувати класичні піхотні вали зразка Другої світової війни. Саме так вони взяли Бахмут. Правда, Авдіївка суттєво відрізняється від Бахмуту.